І всім привіт! З вами тут, як завжди, Misha. І сьогодні зі мною SQ. Ми будемо грати у змагальний режим, тобто 10 раундів на карті Sandstone. Мені дуже цікаво, хто переможе, тому що SQ теж дуже гарно грає. Я сподіваюся, що я переможу, але SQ реально гарний гравець. Так, SQ за терористів. Так, беремо мою М4А1. І теж він. О, ось сюди. Привіт. Це було щось легко, не сильно так. Напевно, через мід обходить. Так. Ми розминку не будемо пропускати, от просто гляньте, як змінилася ігра SQ. Ну, можливо, вона не змінилася, але. Прострілюємо. О, ось він. А, ні. Він не тут. Ой-ой-ой, що ж так лагає? Чи в нього, чи ти? Чи що це таке? Ай-яй-яй, що ж так лагає? На, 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 на. А я ха-ха. А SQ молодець, все-таки. Все. Піднімаємо наше М4А1. І розминка вже закінчилася. О, ого, скільки в нього наклейок. О, він взяв АВМ. Зараз різко купляємо все і пишемо, що граємо на Б. Так. Ой.
Б. 101 кіл вже набив на 5-7 статрек. Докажіть, прикольно. SQ пише ок. О, ось і ти. SQ. На. Трошки ранив, ну нічого. Він теж мене. Перезарядка у нього і в мене. Ой, давай, давай. О, ні, в мене ж тільки 2%. Ні, ні, ні. Чекаємо. Yes. Так. Беремо М-чку. Ну, хто не знає, це М4. Із білком. Так. Закидаємо хаєшку в тьомку. Все. Якщо він був там, SQ, то ну, було боляче. Ні, нього там не було. Тому що я вже б нього раз, два і все зробив. Ну, ви зрозуміли. Ну, SQ. Ну, 1-1. Нормально. Флешка якась. О, ось і він. Страшно. Взагалі. О, спускається. З моєї ж М-ки. А ні, це не моя, моя статрек. Що ж це? 1-2. Хм. Я щось не зрозумів. Ну добре, SQ. Давайте вже по-серйозному будемо грати. Нате вам. Ні, через стіну. Нічого, 3-1. Це ще нічого не означає. Беремо М-ку.
Йдемо до нього, тільки не через цьому, а через Б плент. Ховаємось і все. Привіт. Ось це. Ой, що ж в мене дві флешки було? Таке існує чи що? Це вбрав в нього пару гранат. Я флешками не користуюся, тільки в деяких ситуаціях, якщо ви не знали. Нате вам. І нате SQ. Беремо М16. Ну і флешку. Давайте так. Закинемо в цьому ньому з фірменним закидом. Ой. Ось на. Щось мені підказує, що не тут буде. Так. О, ні. Він мене побачив. Ну нічого, 4-3. Так, беремо дробовик. Ой, не взяв. І не взяв. Але нащо не беру, що він бомбу на планті? Це вже питаннячком. Він ж теж мене обходить. Він теж мене. О, він його замітив. Де він? Ну тут. Привіт. Це було легко, звісно ж. Він мене не побачив. Беремо хаєшку і смок і броню трохи. Значить, це сюди кидаємо. Це сюди. І це ось сюди ще. Ой, так, я помилився. Я щось реально бачу. 5-4 і зміна команд.
Ого, в нього пінг. 149. У мене 42. Беремо, ну, давайте П350. О, ні, я ж броні не закупив, ну нічого. Кидаємо мою флешку. Оп. Є. О! Привіт, SQ. О, ти теж 350 взяв. Клас. Беремо АКР 12 і ХІ флешку. А, не флешку не надо нам, точніше не треба. І будемо прострілювати Тьомку. Будемо прострілювати Тьомку. У нього щось тут немає. Опа, ось туди. Вже 7-4. Я казав, що як у мене було 3, 1-3, то це ще нічого не означає. О, в мене вже 6 кілів. Клас. О, мій смок спрацював. Ні, він, напевно, обходить. Так. 100%. Ну, або давайте йдемо. О, ні, він не обходить. Ви знали, що це пристрілюється? О, клас! Через стінку. О, він був з М40. 8-4. Ну, він був з М40, тому ми візьмемо АВМ. Та нащо я таке казав заберу? Давайте смокінемо в Тьомку і хає. О, ні, не туди смок полетів, але нічого.
Він, напевно, обходить. Це для мене мінус. Тихо. І ось. Без приціла. Ну ні, авік. Ой. Ну нічого. Ну, візьмемо АКР на останок. Так, на останок візьмемо мою улюблену зброю. На та флешку вам. Простріл. Так, все. Щось він сьогодні мало обходив. Як ви пам'ятаєте з колишніх роликів, він обходив доволі часто. О, він тут. І yes! Виграли SQ 4. Це була гарна гра. Але SQ теж дуже гарно грав. О, і в мене і пінг піднявся, і в нього знизився. І на цьому відео вже підходить до кінця. І з вами був Misha, і всім до побачення!